У рамках медичної реформи пацієнти вперше отримали право вільно обирати свого лікаря. На початок квітня цим правом скористалися понад двадцять сім мільйонів українців. дев'яносто дев'ять відсотків комунальних закладів уклали договір з Національною службою здоров'я. Це означає, що держава більше не утримує ці заклади, а виплачує їм кошти за договором, за послуги, надані конкретним пацієнтам. А дохід лікарень напряму залежить від кількості пацієнтів закладу. Наприклад, Житомирський центр первинної допомоги за новою моделлю отримав вдвічі більше коштів. Там зробили капітальний ремонт, закупили нове оснащення та нові комп'ютери для кожного лікаря, а ще підвищили зарплати. Загальна сума виплат медичним закладам вже склала понад сім з половиною мільярдів гривень. З них майже вісімнадцять мільйонів – приватним клінікам. Вперше приватні медичні заклади отримали доступ до державних коштів, а пацієнти – можливість обрати свого лікаря в приватній клініці і отримати безкоштовний пакет послуг. Зараз партнерами Національної служби здоров'я стали сто тринадцять приватних медичних закладів і сто п'ять ФОПів. Ще одна зміна стосується рецептів на препарати, які беруть участь у програмі «Доступні ліки». Тепер рецепт стає виключно електронним. Це означає, що не потрібно вистоювати в черзі за печатками та підписами. Виписати такий рецепт можна у лікаря, з яким пацієнт уклав декларацію, а отримати ліки незалежно від місця проживання чи прописки в будь-якій аптеці, яка бере участь у програмі. Зараз у програмі п'ять тисяч чотириста одна аптека, а це в півтора рази більше, ніж у січні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Детальніше на сайті VoxUkraine крапка орг.